Закувала зозуленька в зеленому гаї. Заплакала дівчинонька, дружини немає. А дівочі мелодії молодії, веселії літа, як квіточки за водою пливуть з цього світа. Якби були батько, мати, то були б багаті, було б кому полюбити, було б кому взяти, а то нема, сиротою отак і загину, дівуючи в самотині де-небудь під тином. Із-за гаю сонце сходить, за гай і заходить. По долині увечері козак смутний ходить. Ходить він годину, ходить він і другу, не виходить чорнобрива із темного лугу, не виходить зрадлива я, а я з яру та з лісу, з собаками та псарями. Їде пан Гульвиса, цькують його собаками, крутять назад руки і завдають козакові смертельної муки. У льох його молодого той пан замикає, а дівчину покриткою по світу пускає. Ой, сяду я під хатою, на улицю гляну, як то тії дівчаточка без своєї Ганни, без моєї Ганусеньки у хрещика грають, і граються невесело, і не так співають дівчаточка, а моєї голубки немає. У свекрухи десь воркує, мене виглядає.